Річниця великого терору, минає сімдесят п'ять років трагедії Сандормох. На честь загиблого на чужині Миколи Зерова, відомого поета, перекладача та критика, у Франковому університеті влаштували вечір пам'яті. Під звуки скрипки та рядками з поезій студенти та викладачі Львівського національного університету імені Івана Франка вшанували пам'ять відомого українця. Микола Зеров значно поповнив скарбницю української літератури, проте в розквіті творчості був страчений в Росії. Трагедія Сандормох винищила цвіт української нації. Відомі поети, драматурги, перекладачі і критики загинули у лісах Карелії.
Сьогодні ми вшановуємо цю пам'ять, це наш святий обов'язок вшановувати пам'ять цих людей. І цим ми хочемо показати і студентам, щоб знали свою історію, це трагічна історія України, але знали свою історію, щоб вони, яким їм будувати майбутнє України, щоб вони своє майбутнє будували зі знанням своєї історії.